В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі агресор двічі атакував Нікопольщину. Обидва рази поцілив по Марганецькій громаді. Спершу застосовував важку артилерію, потім дрон «Камікадзе». Сталася пожежа. Люди не постраждали, повідомляють в ОВА. Вночі російська армія обстріляла ракетами та дронами і Запоріжжя. Били по житловим кварталам та інфраструктурі. Станом на зараз відомо про одного загиблого. п'ятдесят одна людина постраждала, серед них двомісячна дитина. Під час повторного обстрілу були поранені рятувальники Де Ес Ен Ес, які саме ліквідовували наслідки. На місці працюють усі відповідні служби, роблять усе, щоб максимально допомогти людям. Також російські війська вчергове обстріляли Покровськ і Костянтинівку на Донеччині. У Покровську сталося займання у житловому секторі. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Обійшлося без постраждалих. По місту Костянтинівка ворог завдав авіаудар. Пошкоджений житловий сектор. З-під завалів дістали тіло літньої жінки. Поранений один чоловік. Не полишив у спокої ворог і Харківщину. У селі Новосілівка внаслідок ворожого удару Бе Пе Ел А пошкоджена приватна господарча споруда. Пошкоджені два сусідніх приватні будинки. У селі Підлиман окупанти скинули боєприпас просто на житловий будинок. На щастя, обійшлося без жертв. А на Дніпропетровщині рятувальники підняли на поверхню сто тридцять п'ять шахтарів, які опинилися заблокованими під землею. Аварія сталася на підстанції шахти глибиною у понад тисячу триста метрів. Її вдалося ліквідувати завдяки спільній роботі гірничо-рятувальників, фахівців підприємства та інших підрозділів. Історія ветерана війни, який став жертвою безпідставного затримання поліцейськими в місті Самар. Дмитро, який отримав важке поранення на Харківщині, розповів нашим журналістам нові деталі резонансного затримання. Незважаючи на підтверджену інвалідність, поліція відмовилася врахувати його стан, що призвело до конфлікту.
Вони намагаються зробити все таким чином, щоб огласка, саме, саме розголос відносно цієї події зменшився. І вони могли це потім спокійно, так як вони в своєму службовому розслідуванні покривають свої злочинні дії, щоб вони могли потім їх довести любими незаконними, любими незаконними способами.
Як це вплинуло на подальший розвиток подій, а також хто з поліцейських став учасником цієї справи, дивіться о вісімнадцятій нуль нуль.
У Дніпрі у Бабушкінському районному суді відбулося слухання у справі військовослужбовця п'ятдесят шостої О М П Б Р Сергія Гнезділова, який раніше публічно зізнався у самовільному залишенні служби. дев'ятого жовтня слідчі Д Б Р затримали Гнезділова, підозрюючи його у дезертирстві. Нині під час судового засідання суддя ухвалила рішення на користь сторони захисту. Сергія Гнезділова буде звільнено від кримінальної відповідальності і за три дні він повернеться до своєї військової частини. Надалі військовослужбовець виконуватиме обов'язки оператора безпілотних літальних апаратів. Громадянка Р Ф незаконно проживала на Дніпропетровщині. Термін дозволу перебування в Україні у п'ятдесятирічної росіянки закінчився ще у дві тисячі двадцять першому році, але вона продовжила спокійно жити у Кривому Розі. На жінку склали адмінпротокол та ухвалили рішення повернути її до Р Ф до двадцятого лютого. До адмінвідповідальності притягнули й того, хто вчасно не вжив заходів щодо своєчасної реєстрації громадянки Р Ф. Поліція та С Б У запобігли вчиненню терористичного акту у центрі Житомира. Двоє дев'ятнадцятирічних юнаків з Дніпропетровщини на замовлення російських спецслужб планували підірвати наряд поліції. Молодикам через телеграм-канал доручили забрати сумку з невідомим вмістом за вказаною геолокацією, яку вони доставили до завчасно орендованої квартири. Згодом фігуранти зробили фейковий виклик на лінію сто два. Після поселилися в одному з готелів міста, де чекали подальших інструкцій від куратора. За роботу їм обіцяли щедру винагороду, але фігурантам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Дніпро підтримує вимушено переміщених осіб. Сьогодні у місті пройшов ярмарок вакансій на базі одного з гуманітарних хабів для переселенців з Херсонщини. Тут було представлено близько восьми тисяч пропозицій роботи, на які могли відгукнутися відвідувачі заходу. Більше про це дивіться у випуску новин о вісімнадцятій годині.
Було працевлаштовано понад тридцять тисяч осіб. Якщо вести мову про працевлаштування безпосередньо до виконавчих органів комунальних підприємств, комунальних закладів нашого міста, то місто Дніпро, Дніпровська міська влада фактично працевлаштувала більше одинадцяти тисяч осіб за всі роки цього повномасштабного вторгнення, серед яких майже чотири тисячі осіб – це вимушено переміщені особи.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!